Кубок Івано-Франківської області з пляжного волейболу серед чоловічих команд пройшов минулих вихідних у Надвірній. Участь у змаганнях приймали 19 команд.
Є люди, які зараз серед нас знаходяться, допомагають для того, щоб цей майданчик наповнився піском, для того, щоб він був огороджений, для того, щоб і тут нам самим грати в волейбол, тому що ми його любимо і розвиваємо.
Урочистості розпочались з виконання державного гімну України, хвилиною мовчання спортсмени, вболівальники та гості турніру вшанували пам'ять українських захисників, які, виборюючи незалежність України, віддали свої життя. На спортивне свято завітав президент Федерації волейболу Івано-Франківської області Олександр Попович, який від імені обласної федерації вдячний надвірнянцям за розвиток волейболу у громаді.
Я від імені федерації і всіх нас хотів би в першу чергу подякувати Надвірнянській громаді і очільнику за те, що вони об'єднали однодумців. І подивіться, які прекрасні майданчики, яка зона відпочинку, що ми можемо тут проводити змагання. Я думаю, що це буде базове місце федерації для проведення саме пляжного волейболу. Я думаю, що ми з Богданом Володимировичем вже постараємося і жіночий проведемо. Хочу вам побажати всім миру, здоров'я, успіхів і хай переможе сильніший.
Міський голова Зіновій Андрійович, вітаючи спортсменів, тішиться, що вдалося об'єднати однодумців та спільно розвивати волейбол.
Насамперед, я хочу подякувати людям, які мають волейбольне серце, спортивне серце, які не тільки створюють такі прекрасні змагання, адже це офіційний захід Кубок Івано-Франківської області з пляжного волейболу, але вже на протязі більше 10 років підтримують, створюють, все роблять для розвитку волейболу не тільки на Надвірнянщині, а й на Прикарпаття. Я би хотів, щоб ви відчули теплоту і щирість людей, які розвивають пляжний волейбол. Це Олег Ружило, це Богдан Молодій, це Володимир Нагорний, це Михайло Буняк. І ті люди, які кожного дня все роблять для того, щоб ви тут почували себе як вдома. Давайте ми оплесками подякуємо їм за те, що вони роблять для пляжного волейболу. Хочу подякувати представникам всіх територіальних громад, адже сьогодні 19 команд, які знайшли час і приїхати показати свою майстерність.
Можливо, у когось щось не вийде, але ви маєте боротися і перемагати. Здоров'я вам всім, наснаги і всього найкращого. Приїжджайте до нас, боріться, ми будемо все робити для того, щоб створити умови, можливо, ще краще, для того, щоб було все так, якби ви хотіли, і ви це бачите.
Про велику потужну команду, об'єднану навколо волейболу, зазначив начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Завадський. Все це відбувається завдяки взаєморозумінню та спільно налагодженій праці.
Дуже приємно і легко працювати, і легко заходити, коли є велика потужна команда, коли є підтримка з боку керівництва міської ради і є взаєморозуміння і взаємна робота між відділом молоді та спорту, Федерацією волейболу та Федерацією пляжного волейболу, ну, в даному випадку як Говоримо про пляжний волейбол. Тому дуже дякую всім за тісну співпрацю, за те, що робите, за те, що розвиваєте. Звичайно, підприємцям хотілося би згадати таких людей, можна сказати, старожилів нашого пляжного волейболу, зокрема Ігоря Івановича Середюка і команду, які приклали багато зусиль, щоб ці майданчики народилися, були в Надвірній. Тому думаю, що спільними зусиллями ми зможемо багато чого досягти.
За результатами змагань третє місце виборола команда Івано-Франківська, друге забронювали за собою надвірнянці, а володарями кубка стала команда внутрішньо переміщених осіб.